Ти взагалі сподівався? Але я не звикла так швидко здаватися. Вичитала, що для того, щоб такі вироби тримали форму, треба вимочити їх або в пиві і висушити на
Всім привіт! Ми сьогодні будемо малювати дівчинку Фурі по імені Фурі.
Мій варіант.
Спочатку ми малюємо
Не пошкодувала. Викупала
отакий хрест. Неважливо, якою формою.
балконі. А на наступний день, коли я прийшла на балкон, то побачила таке. Весь солодкий кошик був обліплений бджолами, мухами та мошками. Деякі прилипли до
Ну, у мене щось не так вийшло. Тоді стираємо.
Я перемашила, і кошик липкий і зовсім не гарний, з налиплими останками різних комах та якимсь сміттям.
Um.
Добре, що хоч ці комашки наїстися встигли перед кошика цього довелося.
Ну, так, намалюємо голову таку. Далі ми малюємо
Історії з художньої школи. Хто не бачив раджу обов'язково подивитися.
отак.
Сьогодні я вам розповім про наші уроки ліплення, або, як ми на них казали, на скульптурки теж. Ага. Так от, цей урок скульптурки проходив в окремому кабінеті зі спеціальними столиками для ліплення, які оберталися навколо себе. І коли вчителя не було в класі, а його часто не було в класі, то ці столики використовувалися
Отакі рукава ми малюємо, отакі ноги. А ми можемо намалювати отакі шкарпетки. Ну, у мене будуть такі шортики, просто прямокутник похожий на шортики. Ну, стираємо оцей, так, як там, не знаю, як він називається. Ну, хай буде отак. Мені отак подобається, кому подобається, ставте лайк. Е, тепер малюємо лице. Ну, у мене трошки оце око таке не широке, тому треба перемалювати.
Малюємо очі вверх, бо нам буде дивитися на зірочку.
Зрушити з місця ми не змогли, тому взяли лише песика та мило. І вже в коридорі художки ми зрозуміли, що то таки була погана ідея, бо песик почав підтікати. І поки ми дійшли до класу, від нашого песика
Малюємо отакі гульки.
лише невеличка калюжа не дуже гарного кольору. За такі наші витвори мистецтва вчитель нагородив нас шваброю та ганчіркою і відправив мити коридори художки. Ще одна історія трапилася з нами під кінець семестру.
Тепер можемо обводити. От я беру чорний маркер.
Або глина, чи гіпс, або різьблення з дерева. Я обрала різьблення, але не з дерева, а з мила. Скажу одразу, рішення було помилкове. Якщо вам колись прийде в голову ідея вирізати щось з мила, то женіть ті думки якнайдалі. Бо це капець як складно. За моїм задумом, це мала бути скульптура чукчі.
От е, можете отак гульки по-іншому намалювати. У мене такі так як справжні волосся гульки. Ну так, анімешні там справжні гульки.
Відламувалися шматочки, які не мали б відламатися. Стільки мила зіпсувалося, не навіть передачу. Брудні речі, буду запускати крило. Отже, намучилася я добряче з тою скульптурою,
Тепер
навпаки, вирішила довго не морочитися.
малюємо одяг.
Вазочка для цукерок. О, як чудово! Це найкраща робота з усіх. Вона залишиться тут, буде стояти у почесному місці і прикрашати наш клас. Вітаю! Було трохи прикро, що не моя робота найкраща, адже я так довго над нею працювала. Ми пішли на
Тепер малюємо шкарпетки і полосочки. Зірочку теж можете обвести, от я можу обвести.
учительському столі. Але замість цукерок в ній лежало не
Якщо ви не хочете зірочки, можете намалювати сердечко.
попільничку, уявляєте?
Тепер розмальовуємо. Я беру собі е, цей, як там, отакий колір і отакий колір, бо тому що я його вже відкрила. Розмальовуємо.
Після цього ми дуже таки старалися скульптуру,
От ми розмалювали вже шкарпетку, але ех, закрилось. Тепер намалюємо шкарпетку, домальовуємо синім кольором.
Кожного, я впевнена, є що
Закрилося. Ой, олівець, щоб він тут не впав. Ми розмальовуємо ем, рукавички. Ну, не рукавички, ті, як там, я вже навіть забула, як воно називається. Потім придумаю і скажу. Ой, точно, я забула квадратик обвести. Тепер ми можемо розмалювати волосся, ви як хочете, у мене буде біле волосся. Ну, може бути брюнетка, блондинка або блун, блу, е, це як там? Блутутка. Ну, то прикол такий. Ми розмалювали волосся, можете знизу намалювати волосся. Ну, таке знизу рожевеньке волосся. Тепер ми розмальовуємо очі. У мене, у мене будуть голубі. Тепер розмальовуємо зірочку. От тепер можемо почати у шкірі. У мене якийсь такий поганий колір.
І навіть якщо й треба було б ставити якісь
І у нас, і у нас така дівчинка получилася красива. Всім па-па, підписуйтесь на канал, ставте лайк і коло, і колокольчик ставте.